Доброго дня, друзі! Вітаю вас всіх. Сьогодні 6 липня 2023 року. І я звертаюсь до вас за такою темою. Мене дуже цікавить ця тема. Яким чином так ми опинились, наша країна, що взагалі-то згідно Конституції України, преамбули до діючої Конституції, де записано, щоб ми усвідомлювали відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішнім та прийдешніми поколіннями. Але ми стаємо все більш агресивними, поїдаємо один одного, не звертаємо увагу у помочі один до одного. Я вивчав деякі преамбули також до діючих конституцій інших країн, і де я звернув увагу на те, що, наприклад, у Німеччині, у Швейцарії, Австралії, Сполучених Штатів Америки, у Норвегії, де записано перед всемогутнім Богом, відповідальність перед Всевишнім. У Норвегії взагалі записано, що віросповідання лютеранське євангельське. І король Норвегії пропонує, щоб всі батьки своїх дітей вивчали Євангелію. І тому вони розвинуті такі країни. А ми в Україні, на превеликий жаль, маючи таку конституцію, не відповідаємо на ці виклики, які стосуються духовного та морального оздоровлення суспільства. Тому, якщо подивитися на зовнішнього нашого ворога, я задаю собі запитання, чому Бог допустив до війни? Чому так відбувається, що гинуть наші люди? Але дивлячись у Біблію, ми спостерігаємо про те, що там також відбувались війни, захищаючи свої території, свої землі. Також гинули люди, Господь допускав до цього. Але у мене запитання до народу України. Чи готові ми сприйняти Біблійські істини, щоб ми вивчали Євангеліє, щоб ми були справжніми християнами, які б молилися Богу, які б покаялися, які відійшли б від гріховних своїх дій. І таким чином ми змогли би вистояти в цей важкий час. Тому я хотів би вас запитати, як ви відноситесь до цього питання, яке я порушив. Дякую, на все добре.